Від стратегічного партнерства до конфліктів та непорозумінь, ба навіть ворожнечі.
Угу.
Тому що відносини між Європою та США чи не вперше переживають кризу за останні кілька десятиріч.
В самій Європі кажуть, одна з причин – це погляди віце-президента США Джей Ді Венса, який має значний вплив на американського лідера.
Угу.
Його риторика про те, що безпека Європи – це проблема лише європейців, змусила їх вдатися до цих радикальних дій.
Слухайте, а тут ще й бажання Штатів анексувати Гренландію дійшло до того, що Венс скасував поїздку на Мюнхенську конференцію з безпеки, а в ЄС дедалі гучніше говорять про створення власної об'єднаної армії. Mm-hmm. І вже, звісно, без участі Вашингтона. Яке місце в новому оборонному альянсі пророкують Україні та чому віце-президента США називають затятим ворогом Європи, з'ясовували наші журналісти.
Не може бути безпеки, якщо ви боретесь з думками, з вірою ваших людей.
But now it's time uh, for all of our countries, for all of us who have been fortunate enough to be given political power by our respective peoples to use it wisely to improve their lives.
Якщо ви боїтесь голосів у своїй країні, то Америка вам не допоможе, і ви нічого не дасте Америці.
And I want to say that, you know, I, I was fortunate.
Цей виступ віце-президента США Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції торік у лютому без перебільшення шокував європейських лідерів. Якщо вірити Венсу, то боятися треба не Росії та Китаю, а проблем з демократією всередині Європи. Європейці зрозуміли, йдеться не просто про тактичний наїзд на європейців у стилі Трампа, під питанням стратегічне партнерство між Європою та Сполученими Штатами.
Беручи участь у деяких перемовинах, я усвідомлював, що таких виразів облич наших європейських партнерів я не бачив з дві тисячі двадцять другого року. На них була суміш обурення, шоку, але й готовності до дій.
Венс нас ненавидить. Побоювання Європи щодо Гренландії зростають, оскільки віцепрезидент США очолить перемовини.
За останній рік Венс заробив собі репутацію затятого ворога європейського континенту, пише американське видання «Політіко» у матеріалі під заголовком «Венс нас ненавидить». У статті йдеться, що багато урядовців країн Європи побоюються жорсткого впливу віцепрезидента на господаря Білого дому. Серед десяти міністрів і чиновників ЄС, які на умовах анонімності поспілкувалися з американськими журналістами, жоден не вважає Венса союзником, а один європейський дипломат навіть сказав «він нас ненавидить», пише «Політіко». Головний меседж Венса незмінний – це ваш континент і ваша безпека. Саме європейські країни мають нести левову частку витрат на безпекові гарантії для Києва, наполягає віце-президент США. Та найгірше, що Венс не розцінює Путіна як екзистенційну загрозу для США, а вважає політику Кремля регіональним викликом, який Європа має вирішувати самостійно, зазначають європейські аналітики. Своєю чергою лідери ЄС вже не приховують свого роздратування геополітичним розворотом Вашингтона та ініціюють створення об'єднаної армії Європи та Ради безпеки.
Ми маємо інтегрувати нашу оборонну промисловість, щоб мати власні засоби стримування, незалежні від третіх країн.
і навіть просуватися до створення європейської армії.
А зазіхання США на Гренландію взагалі ставить під питання саме подальше існування НАТО, оскільки альянс перестає бути потужною опорою. Деякі європейські посадовці вважають коаліцію охочих основою для нового альянсу без Сполучених Штатів. Водночас у новій військовій спілці бачать Україну, пише американське видання «Політіко».
Якщо Сполучені Штати не змінять підхід докорінно, цей процес, ймовірно, завершиться радикальною перебудовою Заходу, яка порушить глобальний баланс сил. Зараз Європа дозріла до того, щоб створити власний альянс безпеки, і Україна може зіграти в ньому не останню роль.
Участь України в колективній обороні Європи зміцнить безпеку європейського континенту, вважає політолог Олег Лісний.
Я впевнений, що європейська армія після закінчення цієї війни почне розвиватися дуже швидко, і ті нововведення, які сьогодні є у нас, будуть стрімко поширюватися по Європі. Така армія стане серйозним аргументом у діалозі з будь-яким партнером, включно із зі Сполученими Штатами.
У середині січня стало відомо, Джей Ді Венс скасував свою участь у цьогорічній Мюнхенській конференції з безпеки. Цей жест аналітики вже називають дипломатичним демаршем. Показово, що про відмову Венса приїхати до Мюнхена повідомили на тлі погіршення відносин між ЄС і США, що спровоковане бажанням Вашингтона отримати контроль над Гренландією.